Впродовж січня-лютого жінки, які через війну втратили роботу, будуть навчатися фінансової грамотності. У Рівному стартував проект «SoFIA. Школа жіночої взаємоДії». На участь заявки подали кілька десятків жінок, як місцевих, так і внутрішньо переміщених. Серед них оберуть п'ятнадцять, які впродовж двох місяців безкоштовно будуть навчатися фінансової грамотності.
В даному проєкті ми відбираємо п'ятнадцять жінок, які ми будемо вчити фінансовій грамотності і плюс як навчати підлітків ті ж фінансовій грамотності. А дані спеціалісти, вони насправді в Рівному є затребувані. Це можуть бути і школи, і е, клуби розвитку для дітей, де вони можуть бути долучені. Виграють всі, і жінки, які вчаться, і мами, які приведуть своїх дівча-, дітей теж повчитись.
Відбирати учасниць будуть наступного тижня за такими критеріями.
В першу чергу це будуть жінки, які мають велике бажання навчатися, розвиватися, але разом з тим це мають бути жінки, які мають досвід роботи з підлітковими групами, неформальна, позаформальна освіта, педагогічна, фінансова грамотність трошки десь на перетині. А будемо з ними навчатись, практикуватись, робити зворотній зв'язок з приводу того, що відбулося. Ну і, власне, дамо їм кваліфікації та знання, де знайти розвиток в цій сфері далі.
Двомісячне навчання розділено на декілька етапів. Першим є робота із тренерками, проходження теоретичної і практичної частин. Другий – безпосереднє навчання дітей, але під наглядом менторів.
Перша тренерка, вона створила спеціально під даний захід робочий зошит, де дівчата будуть його заповнювати, виконувати домашнє завдання після того, як отримували, отрим-, почути теорію. І на другому етапі це вже теж будуть такі практичні, тобто завдання, і відразу вони будуть виконувати, вони будуть втілювати це вже під наглядом дівчат, пробувати і реалізовувати.
Фінансова грамотність – це не тільки вміння користуватися власними коштами, а ще й планування та здатність приймати ефективні рішення і нести за них відповідальність.
На сьогоднішній день ми не маємо такої навчальної науки, яка би нам дала можливість зробити цю фінансову грамотність доступною на всі сто процентів, тому що тут потрібна практика. Через те в цьому проєкті передбачено, що ми будемо дуже багато практикуватися через фінансові ігри, тобто симуляція, яка дозволяє пропрацювати досвід, отримати навичку і піти з цим в життя.
Після завершення навчання жінкам допомагатимуть у пошуках роботи.
Ми будемо допомагати цим жінкам далі знайти своє місце на ринку праці для того, щоб вони отримували вже перші якісь там надходження з такої діяльності. Але цей проект більше про бізнес-модель. Хоча тут не йдеться про бізнес, але ми хочемо побачити і протестувати цю гіпотезу, наскільки реально в такі короткі проміжки часу дати швидкі кваліфікації, це про освіту дорослих в першу чергу, і це можна дублювати потім в різних сферах.
Наступного тижня громадська організація «Асоціація жінок України «Дія Рівне» презентує другий в цьому році проєкт вже для жінок, які хочуть відкрити власний бізнес. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.